Сьогодні в черговій групі нацпротиву пройшли підсумкові заняття. Традиційно це полігон це стрільби з бойової зброї. Як це відбувалося? Прямо зараз в сюжеті. Та занять зі стрілецької підготовки це здобуття навичок громадян у користуванні зброєю будь-якою зброєю. Це може бути і мисливська зброя, і малокаліберна зброя, а також вогнепальна зброя. Для того, щоб знати і вміти, як захистити себе, своїх близьких, свою родину, свою домівку під час тих викликів. І загроз, які несе війна, кожен громадянин нашої країни повинен знати, вміти, як користуватися зброєю. Ось у навчальному процесі приймають абсолютно різні громадяни, різні вікові групи і за статтю різні, але вони всі об'єднані одною метою найскоріше здобуття перемоги. За підсумками цього року, на даний момент, підготовку громадян до національного спротиву пройшло 1011 випускників. За підсумками минулого року. 1012 випускників підготували за рік. Зараз у нас в навчальному процесі задіяно десь близько 400 громадян. За підсумками 25-го року ми плануємо вийти на показник 1400 підготовлених громадян, але цей показник з кожним місяцем збільшується. І я хочу сказати, дуже багато у нас свідомих громадян, які самостійно записуються на наші курси підготовки. І вже черга у нас розписана майже до. Березня місяця наступного року. Заняття дали позитивний результат. Воно по поміщення. Я так розумію. Дякую всім інструкторам, всім, хто причасний до занять з спротиву. Це дуже нормальна і нужна тема в наш час під час війни. Всім дякую. Я перед цим їхала, і чоловік каже, ти що вмієш стріляти? Я кажу, звісно, вмію. Він каже, да ладно, привезу, покажу. Ми тільки що стріляли по мішеням. Це було вперше, і я навіть не очікувала що з таким. Гарним результатом, навіть десь там яблучко, можна сказати. Для мене це неочікувано, бо до цього ми на попередньому за... занятті пробували, а в мене не, не дуже виходило. Я настільки ще не готова до такого адреналіну і, мабуть, не... адреналін і дав мені заряду, бо вперше було дуже страшно, серце вилітало, але вже потім як почула, як постріли відбуваються. Зрозуміло, що все не так страшно. А коли відстрілялась, зразу полегшує. Okay. З усіма громадянами, які пройшли наші курси, їм видаються відповідні свідоцтва загальнодержавного зразка. Всі групи у WhatsApp вони зберігаються. Постійно проводиться інформування цих громадян про зміни в тактиці дій противника і наших військ про е, нові. Е, Способи дій, і постійно з ними зберігається зв'язок. Плюс дуже багато громадян вони повторно записуються і проходять курси. Чому тому, що наша програма постійно змінюється і вдосконалюється, вона, скажімо так, весь той бойовий досвід, який накопичується, він в обов'язковому порядку впроваджується у навчальний процес. Ми відслідковуємо всі зміни у тактиці дій і в обов'язковому порядку. Проводимо відповідні заняття з громадянами. Громадяни по декілька разів проходять ці курси, і плюс на майбутнє ми плануємо проводити такі одно-дводенні заняття з тими громадянами, які пройшли курси і мають відповідні свідоцтва для підтримання їх навченості. Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуємо до перемоги разом.